Е, Мої вітання, колеги. Е, Підведемо підсумки і неділі, і практично місяця. Завтра вже останній день. В цілому хочу відмітити, що спрацювали гарно, де є зниження, де є нормальні показники. Ну, в цілому картинка непогана. В цілому. Е, Олексій вже проговорить, бо я його завжди перебиваю. В цілому хочу вас е, похвалити. Ем, Гарно закрили місяць. Дай Бог, цей місяць закриємо гарно, якщо за, за сьогодні і за завтра нічого не зміниться. В цілому ті показники, які були задані, е, квоти, які були задані, в цілому ми на них вийшли, крім C S I. C S I – це наша болюча тема, з якою ми е, воюємо. Я думаю, все-таки на в наступному місяці ми її, її побідемо. Переможемо. Е, в цілому все класно, не розслабляємося. Наступний місяць буде не із легких, так як це буде останній місяць року. І нам буде потрібно викластись по максимуму, щоб закрити як і місяць, так і рік в цілому. Щоб гарно піти на новорічні свята. Е, ну, в цілому все. Не забувайте телефонну комунікацію, не забувайте свій кінцевий продукт, е, ціль нашої компанії. Е, не забуваємо дзвонити, розмовляти. Ну, в общем, ви все в курсі, не будемо на цьому зациклюватись, не буду від-, віднімати у вас час. Зараз Олексійович пройдеться по показниках, пройдеться по питанням, які там на болючі, не, не болючі, задасть вектор на день, заряжить вас позитивом. Ну, в общем, давайте, Олексійович.
Ну, порівняно з вчорашнім днем практично нічого не змінилось. Ну, змінили там на двісті ремонтів більше. Получили.
Закрили.
Да, закрили. Трошки, трошки піднялась п'ять чотириста сімдесят.
І скільки в нас більше виходить? Ну, то есть, плюс-мінус ми виходимо на п'ять з половиною ремонтів, навіть більше.
Є два дні. Можливо, під шість тисяч десь підійде.
Ну, дай Бог.
Я надіюсь. Трошки під, підріс, підросла оценка C S I.
Щоб якось перекрити.
Трошки вчора була менше, сьогодні дев'яносто п'ять. Хлопці, осталось два дні.
Да.
Е, Це то, що я вже проговорив. Це Дорошенко, Карпенко, Костенко, Самолюк. Хлопці, два дні набить ремонти, бо у вас, виходить, ви не входи-, не входите в проценти. У Карпенка один один, Костенка один сорок шість, у Дорошенка два сімнадцять. Сережка, дуже багато в тебе по цьому.
Это повторы?
Да, це повтори, повторні звернення на кількість ремонтів. Хлопці, два дні підрівняти, трошки, трошки вилізти кудись наверх. Так що по максимуму. Вроді тяжких ремонтів нема, два дня є. Можна щось, щось спробувати змінити, якщо трошки. Так, в принципі, все більш-менш нормально.
Помагаємо один одному, жовті ремонти не пропускаємо, не перепіхуємо. Ребят, у нас проблема зараз з компресорами. Чогось компресора ми робимо, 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 і вони повторно заходять і практично через один зі скаргою. Треба приділити більше уваги, в чому проблема. Чи в запчастинах, чи ми щось не додивляємося. Ну і як сказав Артур Володимирович, як ми вчора і позавчора про це казали, більше спілкуйтесь з клієнтом. Просто я ж кажу, мастерство ваше вже на рівні, по ремонтам претензій нема, є претензії по недоборах, по телефону, по недозвонах, по ненаписаним рекомендаціям. Із-за цього ми отримуємо погані оцінки. Так, в принципі, у нас всього сто тридцять дев'ять оцінок, із них всього дев'ятнадцять від одиниці до четвірки. І вони портять нам оце все. В принципі, можна було б і покраще. Ну, все, в принципі, те, що ми сказали, нічого не. В бой, валіть, хлопчики.
Платні послуги не забуваємо. Ціни вже обновились стопроцентово, можете пропонувати, але обов'язково перед тим, як платні послуги, інформуємо людину, що в нас змінилися ціни. Всі ви розумієте, чому. Електроенергія здорожчала, податки піднялись, тому, і, виходячи з цього, ми вимушені також підняти ціну. Ціна невелика, е, якість ми надаємо, е, гарантію ми надаємо на виконання даних робіт. Тому,
Ну і за три, три роки не піднімали.
да, три роки нічого не піднімалось, тому
Паливо дорожчає, електрика дорожчає.
електроенергія дорожчає, паливо дорожчає.
Це можна пояснити людям, що в магазині у вас кожного дня все дорожчає, то три дня нормально.
Да. Магазин повинен інформувати кінцевих споживачів, але ну, все буває, ви ж знаєте. Тому бажано перепитати людини, чи згоден він, чи не згоден з даним підняттям і з даною роботою. Якщо ні, ну тоді не робимо. То ТО, там балансування, чи ну, заточка цепі, я думаю, то повинні вже сприйняти це як, як повинно бути. шістдесят гривень на, на сьогоднішній момент це нічого. Кружка кофе практично так же коштує. Тому він навіть в магазин приходить, йому безкоштовно налиють цю кофе.
То, що відбувається. Ну, дві чашки випив, да.
Ну, то і да, нічого такого кримінального і...
Ще й, ще й виграв.
Ну, але потрібно це клієнту проговорювати, щоб людина була в, в, в одному інформаційному полі разом з вами. Розуміла і знала, чому піднялось, або взагалі воно піднялось. Бо я вчора вийшла з Женєю, да, Жень? Добре, що набрав. От людина здала цепочка, вона думала, що вона здала по сорок п'ять, а вони вже по шістдесят. Тому ось такі моменти не упускайте, тому що ну, це банально не скажете, потім ви переросте це в негатив і відображиться на ваших показниках. В цілому, я ж кажу, хочу повторитися, що команда в мене крута, я вами сильно пишаюсь. У нас бувають різні моменти, і скандали, ми сваримось, але в цілому я задоволений, що я працюю разом з вами.
Ну, ви показуєте ті показники, той рівень сервісу, який, я думаю, що є один із найкращих в компанії Дніпро-М. Е, чуть-чуть десь допуск... Ну, ми всі люди, всі ми допускаємо помилок, але в цілому ви в мене круті, повторююсь. Чуть-чуть потрібно піднатужитись, піднажати, щоб вже вийти стопроцентово на ті показники, які від нас е, потребують, і взагалі буде шикардос. Тому треба чуть-чуть піднажати іменно з, з телефонною комунікацією. В цілому до вас більше питань немає. Телефонна комунікація, вона за собою просто тягне як і скарги, так і C S I. Якщо ми ось це вирівняємо раз і вийдемо на ті показники, які зараз є по повторам і термінам, ну, то есть тоді будемо просто number one в компанії Дніпро-М в відділі сервісу. Тому, тому якось так. Не буду вас затримувати, роботи дуже багато, підзасипає, щось, щось я не бачу ніякого спаду. І, скоріше всього, його просто не буде. Тому треба набратися сил, терпіння, ну і потихеньку-потихеньку виконувати, робити свою роботу. Ем, вроді би всі перейшли на компанію Дніпро-М, ми тепер офіційно працюємо в компанії, отримуємо заробітну плату білу на карту. Є великі шанси, що ми будемо з нового року всі заброніровані, в кого є всі нормальні документи, тому за це можете не переживати, але до цього, поки не забронюємо, будьте дуже обережні. Ну, в цілому, все. Все, що я хотів сказати. Дякую вам за увагу, гарного дня, позитивних емоцій, менше негативу і, і все буде круто. Дякую.